Друзі, всім привіт! В минулому відео ми побували з вами на виставці пасічництва в Черкасах. Подія була дуже крутою. Якщо ви не бачили, обов'язково переходьте по відео. І в одному відео всю інформацію того, що там відбулося, не вдалося вмістити. І зараз на солодке я залишив дві лекції, два таких коротких виступи. В першому з них буде розкриватися тема, як сформувати експортну партію меду за допомогою кооперативу, кооперативу пасічників, тобто ви не співпрацюєте з заготівельниками, а одразу формуєте і експортуєте мед. Дуже цікава тема, можна трішки заробити, того дивіться, думаю, буде вам корисно.
Да, споживачу. Коли ми створювали кооператив, да, називається кооператив «Сонячна квітка», і кінцевою метою, в принципі, було е, знайти споживача кінцевого за кордоном. Ну, це така була мета. І, в принципі, десь років три-чотири назад, колись, якщо пам'ятаєте, ціна була по двадцять п'ять гривень, тоді теж долар. У тому в той час ми скинулися там сім бджолярів з нашого кооперативу, скинули двадцять тонн меду і, в принципі, згуманізували і пройшли весь цей путь, що роблять, скажімо, експортери, і безпосередково продали кінцевому споживачу, ну і отримали гроші, і все це пройшло, і було дійсно цікаво навіть не те, що, не те, що ми там, для мене як тоді було, не те, що ми, скажімо, зможемо там більше заробити, а було, було цікаво, а зможе таке підприємство, як неприбутковий обслуговуючий кооператив, оце все пройти через таможню, через все. Ну, оказалося, це можливо. Оказалося можливо. Е, ну так, коли кооператив створювались, за рахунок чого ми мали, скажімо, збільшити свій дохід, як бджолярі? За рахунок того, що між виробником і споживачем е, зменшується цей ланцюг е, посередників. Зменшується заготівельник, якщо це за кордон, це зменшується е, експортер. Ну, взагалі без експортера може і не обійтись, але вони тоді виступають не в рамці, вони нам допом-, тільки допомагають, як приготувати цей мед. Тобі ж ми ж десь повинні це згармонізувати, це ж повинно десь щось, ну, пройти аналізи, все пройти. Тому без них ніяк, бо е, Оці заводи, які, чи, ну, де проходить гомонізацію, вони мають ветеринарне свідоцтво, без якого ніяк через кордон не пройти. Тобто, що це така їхня частина, ну їм, в принципі, непогано. Вони, е, ну, вони получають свої гроші за те, що вони приготовлю, готують нам мед до експорту. Вони теж заробляють. Так що теж без, без них тут теж ніяк. Е, в принципі, може дещо про кооператив, щоб було десь якесь розуміння. Кооператив, в принципі, це таке підприємство, яке, ну, неприбуткове. Тобто ж, е, тому усю, усю, скажімо, прибиль, як це українською кажуть? Прибуток. Да. Весь прибуток получають е, люди, які здають цей мед. А ну, підприємство, воно не має на, на меті, скажімо, збільшити свої якісь ну, якийсь прибуток. Ну немає, це не прибуткове. Да, там деякі були складності е, в налоговій інспекції, вони дуже не, не розуміли на той час. Може, зараз пройшло вісім років, вони розуміють, як це в уставі написано, що, е, торгов, ну, що торгує, але прибутку немає. Ось для них це було дуже складно розуміти.
А скажіть, будь ласка, а можете поділитися, ну, якою, якоюсь копією уставу, що там самому показали, чи можна до, чи, чи можна до вас приєднатися, наприклад, в цій справі?
Копію? Ну, в принципі, ну, приєднатися можна, да.
Або, або просто щоб поділилися інформацією, як складається, як.
Ну, давайте по телефону скажемо. Що Да.
Питання можна? Я знову за процент. Ви б, е, мо- як, е, опит був у продажі.
Да.
Разниця є, що оптовику цьому здать, що напряму ви продали.
Ну да, тоді, коли ціна була двадцять п'ять гривень, в кінцевому рахунку ми отримали по тридцять один. Ну, не набагато більше, як, якби, ну, не, там, не на п'ятдесят. Ми отримали тридцять один, ну, за вичетом усіх е, вичетів, що там гармонізація, там це все. Ну, але якась користь якась є. І я кажу, що головна перша була мета, що, що, що це дійсно можливо. Що можливо. Е, чому нема продовження цього? Чому пройшло вже три роки і де ми, ну, де коло розривається? Чому ми не можемо продовжувати далі? Після того, як ціна піднялася, після того, як піднялася, тоді була шістдесят, шістдесят п'ять, ну, якби було не дуже цікаво займатися там, в принципі, і мати там якихось три-чотири гривні для багатьох людей. Може хтось, ну, як бджоляр, ну, як промисловик, наприклад, у мене зараз стоїть двадцять тонн, то я можу, е, да, п'ять гривень на двадцять тоннах це вже є, є щось, да, є вже якась, є, є якийсь зиск, скажімо, в цьому займатися. А коли там дві, три, чотири тонни люди збираються і за цих двох-трьох тонн возиться, це да.
Ну, понятно. По шістдесят, по шістдесят п'ять вже вигода була, вони і дев'ятсот було здорово.
Да. І якось все було. От зараз е, знову Е, Питання залежить в тому, що коли ми починали оцю процедуру підготів-, ну, підготовки експорту меду, тоді не було у нас покупця. Ми просто взяли, зібралися і е, зробили, скажімо, партію, якби двадцять тонну, поставили і потім почали шукати. Оце дуже, ну, як би скажу, що тут перше, курка чи яйцо? Яйце. Е, нема, е, нема, скажімо, партії, готової, це готове, готовий товар, скажімо. Тоді важко розмовляти з покупцями. Коли вони кажуть, саме, у вас мед є, да, він є, але він стоїть там по хаткам, по цим, нам потрібен час для того, щоб це підготувати. Вони кажуть, та ну це час, от, от їм ж зразу ось аналіз, ну, в смысле, я скинув образець, скажімо, і, і вони подивилися, скажуть, да, нам це підходить, і вони вже купують. А вкладувати гроші, бо гроші тоді вже були немаленькі, а зараз так, ну, десь приблизно так по цінам, може хтось підскаже. От гомогенізація на сьогодні десь двадцять тонн десь обійдеться шістдесят вісімдесят тисяч. Так, да? Ну, десь приблизно. Е, аналізи, ну, на той час були десь двадцять-двадцять п'ять, зараз не знаю скільки, ну, мабуть, тисяч тридцять теж обійдеться. Е, що там ще там? Бочки. Головне бочки. От бочки нові потрібні, з сертифікатом, щоб там була можливість пройти. На, на сьогодні мінімальна ціна бочки, ну, це вони там виробляли з Бердянська, зараз там все накрилося. Ціна тисяча сімсот, тисяча вісімсот, я чув, ну десь е, закордонні, може, тисячу, по тисяча шістсот нові бочки може, можна якісь, якось закупити, я теж таке чув. О, тобі ж, а?
А партія шістдесят бочок. А партія шістдесят, сімдесят бочок.
Да, партія сімдесят бочок. сімдесят бочок, на, да, ну, десь, така, десь виходить на сьогодні, щоб, щоб підготовити двадцять тонн меду на експорт, потрібно десь п'ятдесят, ну десь тисяч триста, я думаю, як мінімум.
сто тисяч
Це я не знаю, враховувати ще, ще дорогу, е, доставку чи ні.
плюс доставка.
Да, щось, ну точно така. І получить, скажімо, це, е, ну, бажано було б мати. Якщо б був, був мати вже покупець, якщо б він був вже, тоді краще розраховувати. Тоді ти знаєш, скільки у тебе, ну, да, скільки, скажімо, ти, ну, вкладешся ти в ці, в цю, скажімо, яка маржа вже залишиться.
Маржа.
А отак от вкидувати гроші і потім шукати, ну якось воно поки.
А як би ви зараз робили?
М?
Як би ви зараз робили? Якби ви створювали?
Зараз поки шукаємо. Оце коло.
Ні, я маю на увазі, як ви створювали кооператив. Ви кажете, що е, тоді ви робили так, а За цей час що змінилося, як ви зараз?
Ні, ну нічого не змінилося. Кооператив працює, ну тільки він внутрі України працює. Тобі ж є в нас е, заводи, які там лікерочні, такі, скажімо, там, що купують мед. Купують мед, по, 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 і в принципі, ну, виходить як? Люба, любий бджоляр може приєднатися, я ж як реклама, да? Е, любий бджоляр може приєднатися до, до кооперативу, якщо є, в цьому є смисл, якщо у вас є покупці, наприклад, всередині країни, які згодні купувати мед по безготівковому рахунку. Ось ви, як активні люди, приходите на якесь підприємство, яке використовує мед, і питаєте, ви можете купити в мене мед? А вони кажуть, можемо, тільки давайте е, рахунок, давайте, скажімо, договір заключати. І тоді бджоля, ну, звичайному бджоляру або відкривати ФОП потрібно, або, ну, а ФОП це е, бухгалтерія і все. А тут якби на себе всю цю функцію бере кооператив. І виходить, що е, кооператив е, заключає договір з е, заводом, бджоляр здає мед цьому, е, скажімо, ну, кооператору, да, хай це, ну, заводу це здає, а гроші получає, бо безготівкові гроші кооператив получає на свій рахунок, а потім перераховує ці кошти, скажімо, на рахунок е, бджоляра, ну, на карточку переходить. І виходить такий трикутник, ну, в принципі, кажу, що ну, е, сам кооператив, ну там майже нічого немає. Майже нічого, тому що кожен кооператив, якщо ви свій будете відкривати, це ви там вже пропишете свої якісь, за рахунок чого він буде жити. Ну, наш кооператив живе за рахунок взносів, і ми ще залишаємо два відсотки на розвиток, на розвиток кооперативу від тої суми, що обертається через кооператив. Ну, це так просто. Ну, які питання, може, по цьому?
Землю.
Якщо не секрет,
Та це вже індивідуальний порядок, мабуть. Отак вирішується.
якщо не секрет, то яка сума обслуговування кооперативу виходить в рік?
Індивідуальний порядок.
Ще раз?
Яка сума обслуговування кооперативу в рік, якщо це не секрет?
Е, яка сума обслуговування? Невеличка. Я як голова не маю, скажімо, тобі ж, е, я, ну, офіційно зарплату не получаю. Ну, навіщо? Я як бджоляр маю якийсь е, зиск з того, що мій мед продається по більш високій ціні, ніж, скажімо, просто я, я здав. Е, у нас, в принципі, нема е, людей, які е, працюють офіційно. Бухгалтерію у нас веде не, ну, не, ну, людина веде, ми, да, ось загальні затрати на е, життя кооперативу — це ось бухгалтерія, тому що вона постійно потрібно якісь е, накладні писати, якісь договори, здавати ну, від, е, ну, в налогову, все ж таки якісь бумажки потрібні здавати. Ну і в принципі все. Якщо є склад, якщо є склад, То потрібно, ну, якщо це ваш склад, це добре. А якщо не ваш, ну, десь треба ж акумульовувати цей мед, десь це. Тобто невеличкий. Тобто це доволі, я вважаю, що це гарний напрямок в тому, от якщо є у когось якась спільнота хоче створити спілку, то краще створити кооператив. Воно те ж саме, але спілка не має можливості торгувати через себе, а кооператив таке, таке має.
Ви, ви ж скажіть, що ви і пилок е, торгували через кооператив.
Да, ми через кооператив,
Це не тільки мед, це і пилок, це інші продукти бджільництва.
наприклад, був, був доволі гарний досвід по запиленню. Були фермери, які е, запросили нас на запилення. Ну, договір, офіційний договір між господарством і кооперативом. Ми там, хлопці, хто двадцять сімей завіз на поле, хто п'ятдесят, хто скільки. Вони повну суму закинули нам, ну, ну, без розрахунку, без, все офіційно виходить. І ми потім скільки, ну, перерахували, скільки кожному бджоляру, скільки він вуликів привіз, стільки він це.
Ціна запилення за сім'ю, яка де в вашому районі?
Тоді це була, тоді це давненько було. На жаль, цей, цей фермер уїхав, тоді було п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень за сім'ю.
В цьому році не було? В якому році, коли це було?
Це було роки чотири назад, три, десь так. І, в принципі, я, ну, вважав, і період запилення був такий не дуже гарний, бо це воно співпадало з, з нашим загальним збором. Якби це був там, там серпень, воно було б, ну, було б краще. А так це був липень, і воно якби так, ну, на щастя, скажімо, було, недалеко були такі звичайні поля, тому ми не дуже постраждали, ну, бджоли не дуже постраждали.
Ще запитання?
М?
Податки не треба, бо це ж не прибутковий.
Неприбуткові зовсім ніяких податків.
Там тільки річний звіт і потрібно відчитувати.
Так, ну, це
А пасічники ті, що здають мед через вас, то вони податок якийсь платять?
ну, пасічник, виходить, пасічник, да, коли, коли кооператив перераховує кошти пасічнику, то тоді бухгалтерія в налогову дає свідчення, що, такий, що така людина отримала стільки грошей.
Ну, по договорам. Да, да, це.
Ну, у нас є п'ятдесят мінімальних зарплат, не, не знаю, на сьогодні. От. І е, тут ще є е, доволі цікава штука. Е, справа в тому, що е, гроші получає кооператив, а не пасічник. І коли, наприклад, е, ну, бухгалтер каже, оцей пасічник вже підходить до суми триста п'ятдесят тисяч, а йому вже більше, або він, можна гроші ці підтри-, притримати, скажімо, в кооперативі. Вони дочекаються Нового року, і потім оці, щоб він не, не платив, е, перерахувати вже в наступному році. Ну, тут така ідея.